Перемогу ранить нинішня війна. Нелегко жити вам, поважні ветерани. Війна з'являється ще й досі в ваші сни. Сліди тієї найстрашнішої війни від смерті пережили тяжкі випробування, йдучи дорогами виснажливих боїв. Хотілося вам, щоб та війна була остання для вас, для ваших внуків, правнуків, синів. Ніхто й ніколи нас не зможе подолати. Ми волелюбні, в нас щасливе майбуття. День перемоги ж, врешті-решт, повинен стати днем, коли війни відійдуть у забуття. Клоняюсь низько вам, шановні ветерани, і прошу вибачити покоління молоде за те, що перемогу в серце тяжко ранить війна, що нині Україною йде.